Тема нашого заняття – фрукти. Ще недавно в небі синім пролітали журавлі, а сьогодні в безгомінні ходить осінь по землі. І від краю і до краю, двора і до двора золотого урожаю знов до нас прийшла пора. Ми з вами були вже на городах, полях, бачили, який там врожай та як його збирають. А сьогодні ми вирушимо в сад. Сад – це ділянка землі, на якій посаджені плодові дерева. Деякі плоди на них дозрівають протягом усього літа. А восени ми збираємо найщедріший врожай. Восени врожай збирають на городах та садках. Груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. Який врожай збирають у садку восени? Яблука, груші, сливи та виноград. Хоч ми знаємо, що виноград – це не фрукт, а ягода, але теж дуже багатий врожай винограду ми отримуємо саме восени. Як назвати ці плоди одним словом? Фрукти. Які фрукти любите саме ви? Пропоную відгадати загадки про фрукти.
Висить, а не скаче. Рум'яне, гладеньке, на смак солоденьке. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували.
На лозі росою вмиті зріли грона соковиті, в сонце силоньку черпали, золотистим соком стали.
Фрукти містять багато вітамінів, солодку глюкозу для активності та корисні мікроелементи для покращення роботи наших органів тіла. Щоб зміцнити імунітет, потрібно вживати свіжі фрукти, варити з них компоти, варення, киселі, засушувати або заморожувати на зиму. Послухайте, будь ласка, яку користь несе кожний фрукт.
Всім привіт, мої допитливі! Сьогодні ми з вами вивчимо назви фруктів. Долучайтесь, малята! Одного прекрасного дня Мар'яна повернулась додому з величезними пакетами. Привіт, Мар'яна! Що ти купила? Спитав Кусякевич, розглядаючи пакунки. Я купила багато фруктів, відповіла Мар'яна. Хочеш подивитись? Так, звісно. Кусякевич понюхав і обдивився кожен фрукт і зрозумів, що не знає, які мають назви кожен з них. Зараз я тобі все розповім, запевнила його Мар'яна. Вона вдягла капелюх, і вони разом вийшли в сад, де росло багато фруктів. Ось це яблука. Ти їх, напевне, знаєш. У яблуках багато клітковини та води, що роблять ці фрукти ситними. Ось тут груші. Вони містять багато калію, що позитивно впливає на роботу серця людини. А це персики. Однією з головних властивостей персика є його загальнозміцнювальна дія. Ці фрукти сприяють покращенню діяльності мозку, пам'яті, підвищує концентрацію уваги. Абрикоси багаті на групу антиоксидантів, які захищають людей від хвороб. Бувають жовтими або з помаранчевими плямами. Всередині є кісточка. А ось це твоя улюблена вишня, з якої ми готуємо варення. Ти знав, Кусякевичу, що десять штук стиглих плодів мають жарознижувальні властивості, а також листя дерева використовується як чай. Слива. Вона сприяє підвищенню імунітету, а якщо її висушити, вийде смачний чорнослив. Крім цих фруктів, які ростуть у нас в саду, Кусякевичу, я люблю ще апельсини.
Справжнє джерело вітамінів. До речі, апельсини бувають не тільки помаранчеві, але й зелені. Банани. Вони є джерелом енергії для нашого організму. Виноград. Формою виноградинки можуть бути схожими на маленькі намистинки, кульки або овали. Ківі. Цей фрукт свою назву отримав завдяки одноіменній пташці. Ми вивчили з вами назви десяти фруктів. Звісно, що у світі їх набагато більше.
Діти, а де ми беремо фрукти? На базарі, у супермаркетах. А де знаходяться фрукти перед тим, як потрапити на базар? Так, звичайно, на деревах. Там на них падає пил, сідають комахи. Тож пам'ятайте, що фрукти перед вживанням потрібно мити. А чи знаєте ви, що в магазинах фрукти для того, щоб вони довго зберігалися і не псувалися, обробляють певними речовинами, які, які є отруйними для організму? Отже, фрукти, принесені з магазину, якими б гарними та чистими вони не виглядали, теж потрібно обов'язково ретельно мити перед споживанням. Також пам'ятаємо, що фрукти, залишені просто на столі або на сонці, швидко псуються, тож їх потрібно зберігати у холодильнику, щоб вони не псувалися. А тепер пропоную пограти.
Назви фрукти на картинці. Що тут зайве? Апельсин, банан, яблуко, персик, картопля, виноград. Зайва картопля, бо це овоч. Відгадай силует фруктів. Що це за фрукт? Це яблуко. Це виноград. Це апельсин. Знайди два однакових фрукти. Дві сливи. Ну що, вивчили щось цікаве, малята?
Розкажіть про те, що ви чули і що ви бачили на заняття своїм близьким та друзям. І маю до вас прохання. Намалюйте ваш улюблений фрукт.
А якщо є бажання, сфотографуйте себе разом із вашим улюбленим е, фруктом та вишліть нам у групу. Я чекаю. До побачення.